Дати поштовх розвитку тенісу у Рівному хочуть небайдужі містяни та прихильники цього виду спорту. Перший крок на шляху до втілення ідеї – оновлення наявної інфраструктури, зокрема кортів у парку Тараса Шевченка. Тутешні майданчики для гри в теніс виглядають досить занедбано. Асфальт з плином часу руйнується, стирається розмітка та обдираються стіни. Рівнянин Юрій Ходаковський показав і розповів, як могли б виглядати корти, якби була зацікавленість у їхній реконструкції з боку міської влади.
Прибирається ця стінка, корти переміщаються до цих дерев, тут ставляться такі трибунки, тут, тобто розширяються корти. Є можливість корти зробити стандартно по розмірах, тому що вони не по розмірах. І робиться дренажна система. Ну, тут вже є, тут є під низом, під асфальтом ця щебенка. По технологіям перемолюється цей асфальт, він розбивається. Ну, робиться зверху потім відповідний шар, ну, дренаж.
Чоловік зареєстрував петицію на сайті Рівнеради з пропозицією передати корти на баланс міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Вона дуже швидко набрала необхідну для розгляду міським головою кількість голосів. Зараз тенісними майданчиками опікується комунальне об'єднання парків культури та відпочинку. Однак жодного розвитку наявної інфраструктури, зі слів Юрія, немає.
В них корти рахуються як вид атракціонів, ось, для проведення досугу. А ми хочемо, щоб корти були для розвитку як спортивні споруди, використовувались для розвитку, для спорту, для розвитку спорту, а також для сімейного відпочинку.
Підтримує ідею і тенісистка-аматорка Анна Петрашик. Жінка грає в теніс вже 10 років. Акцентує увагу на тому, що важливо відновити саме ці корти у парку Шевченка. Сюди зручно добиратися з різних куточків міста, а сама територія оточена деревами.
Я познайомилась з ним, прогулюючись свій час по парку, дивлячись, як грають інші гравці на кортах. І була така можливість, що можна було взяти спорядження і спробувати себе. І мені дуже подобається саме корти у парку, дивлячись на цю природу, на ці дерева.
Зі слів представників тенісної спільноти Рівного, побудова на місці старих асфальтових кортів нових ґрунтових не буде дороговартісною. До того ж, при бажанні можна залучити грантові кошти закордонних партнерів. Однак міського голови Рівного Олександра Третяка бачення дещо інше. З його слів, поки в країні триває війна, про розвиток тенісу говорити зарано. Натомість міські обранці продовжують виділяти шалені кошти на придбання бруківки та ремонт тротуарів.
Як ви вважаєте, коли йде війна, чи під час війни ми можемо говорити про виділення коштів на тенісні корти?
Однак рівненські фанати тенісу надії не втрачають. Переглядаючи старі газетні замітки та архівні фото, Юрій Ходаковський пригадує часи розквіту цього виду спорту у Рівному, відкриття тенісних майданчиків, турніри та амбітні плани. Тепер, зазначає чоловік, треба зробити все можливе, щоб місто та громада спільними зусиллями відновили та продовжили цю історію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.